Всім привіт! Мої привітання сьогодні всім-всім родинам, які мають школяриків і учнів інших закладів. Вітаю вас із Днем Знання в Україні. Наші діточки, наші найгарніші квіти. Діточки йдуть навчатися не у військових формах, як у декого. Вони йдуть навчатися любові і добру. Кожна матуся буде переживати, буде турбуватися за свою дитинку, бо в країні йде війна. Проти нас воює ворог підступний, жорстокий, ганебний, який вбиває цивільних, мирних людей. То ганьба російського народу. Сьогодні вас вітають із святом першого вересня саме мої хижі рослинки з такими ніжними, такими милими квіточками. Вони мають от такі красивущі розетки, квітнуть довгий час, відквітає одна квіточка, з'являється бутончик з іншою квіточкою і постійно отака галявинка в мене. А до того всього вони виловлюють мошкарню серед моїх орхідей. А сьогодні знаєте, що я помітила? Он, подивіться, розумниця, вона спіймала борошнистого червецю. Розмножую, сама для себе розмножую цих жиряночок, саме для того, щоб вони допомагали мені без використання хімічних засобів боротися із такими шкідниками. Борошнистий червець – то біч в моїй колекції. Він з'явився вже дуже давно і, хоч би хто не казав, але витравити його на величезній кількості рослин дуже складно. Нібито витравила, нібито немає його. Але проходить місяць, два, три, півроку, і ця пухнаста паскуда знов з'являється і знов з'їдає мої орхідеї. І подалі буду продовжувати розмножувати і розставляти оці горщики з оцією капустою, як дехто каже, розставляти серед своїх рослин. Бо вони мало того, що красуні, а ще й такі гарні помічниці. Для сьогоднішнього нашого з вами спілкування то є катлеї. Катлеї саме у закритих системах. Я знаю, що багато хто із дівчат вирощує фаленопсиси у закритих системах. У мене також в моєму інтер'єрі декілька фаленопсисів у закритих системах є. Для того, щоб розгрузити самих себе, бо маємо багато рослин, визволити побільше вільного часу для спілкування між собою, ми час від часу всаджуємо свої рослини у закриті системи. Спробувала я висадити у закриті системи катлеї. Катлеї є однолисні і є дволисні. Однолисні катлеї потребують просушок між поливами, дволисні катлеї їх не терплять.
Їх потрібно поливати одразу, як тільки вони просохли. І світла. Світла однолисним катлеям потрібно набагато більше, ніж катлеям дволисним. Сьогодні про ось ці дві дволисні красуні, які я отримала в одному горщику, але при пересадці виявилося, що тут дві рослини. І я тішуся тим, що один із горщиків поїде саме до моєї сестри, бо трапляється таке, що в одному горщику може виявитися дві різні катлеї. Тож, якщо вони різні, то ми з Оксанкою у подальшому поділимося поділками.
Маю
Багато хто із вас знає, то Оксана Бойцанюк, канал Орхідейний серіальчик.
кілька
Катлеї два роки тому були розсаджені у різні відеречка, літрові відеречка, і от таким чином звисають вони на підвісі у мене на лоджійки. То що я хочу вам сказати, їм подобається така посадка. Поливати їх потрібно, ну, на вибір. Можна по краєчку горщику наливати кожного разу водички, десь так приблизно п'ятдесят-сто мілілітрів, і залишати їх на дні горщику, або поливати їх, заливаючи горщик повністю доверху, потім зливати, і оті міліметр два води, що залишаються у горщику, то якраз їм і вистачає до наступного поливу.
навіть
Від того, скільки в мене є часу, то поливаю я їх і першим, і другим способом. Посаджені вони на дні кора або керамзит, далі маленька прослоєчка довгого кокосового волокна, а потім кора крупної фракції, ну, з додаванням трішечки декількох гілочок моху сфагнуму.
посадці
Орхідеї у кокосове волокно або кокосові чіпси я завжди наголошую, що перед посадкою цей посадковий матеріал треба декілька разів промивати або декілька днів вимочувати у воді, бо вони дуже-дуже засолені. Я неодноразово стикалася з тим, що коли орхідея ростить молоденькі е, корінці, і коли вони доходять до кокосового ґрунту, вони або засихають, або кукляться, що є свідоцтвом того, що дуже солоно їм.
багато
Хто із орхідеї непогано сприймають посадки у закриті системи, але особисто для мене то є складнощі. Складнощі в чому? Що орхідея час від часу потребує у добривах. Добрива в закритих системах відкладаються солями на ґрунті, чим засолюють і псують ґрунт. Тобто, зазвичай, коли орхідея посаджена у звичайну стандартну посадку, то після використання добрив ґрунт декілька разів проточною водою промивають, щоб вимити зайві солі.
У закритій системі вони тут і залишаються. То я і тут пристосувалась. Я після використання е, добрив я декілька разів заливаю, зливаю, заливаю, зливаю звичайну чисту водичку. Але то також, знаєте, займає певний час і велику кількість води. Ну, що для мене особисто, то ви знаєте, що на Криворіжжі з питною водою дуже великі проблеми, то це проблема і для мене. З ім'ям цих катлей вже давно втрачена, десь я її заділа, не знаю. Єдине пам'ятаю, що це якийсь то там леопард. Тобто катлея з великими пластиковими квітами, дуже гарним смачним ароматом, з плямками, з крапушками, з веснянками і чудовою яскравою губою. Закриту систему я спробувала посадити і підлітків катлей, тобто катлей, яким до віку цвітіння, ну, від трьох до п'яти років це точно. То, як бачите, вони зростають в обрізаних бутилочках, мають гарні корінці, за посадку в них також крупна кора впереміжку із мохом сфагнумом. Але ці поливаються лише способом, коли заливається повністю бутилочка, потім зливається, а потім до повної просушки.
Бо вони ще малі і сушити їх не можна.
Ось як бачите, ось ця бутилочка вже потребує у поливі, бо ну, дуже гарно висохли корінці і, ну, зважаючи на те, що це мої рослини, я їх саджала, я знаю, який ґрунт, то коли їх поливати, я знаю, коли навіть отак піднімаю горщик, я вже розумію, потребують вони у водичці чи ні. Ну, а хто не, не розуміється ще так, то завжди наголошую на тому, що вставляйте шпажку і дивіться, по мірі висихання дерев'яної шпажки, тоді і поливати потрібно свої орхідеї. Ну, а на цьому в мене все. Бажаю вам всім миру, здоров'я, добра, всього найкращого, школярикам вдалої, вдалого навчання, спілкування із своїми однолітками, терпіння батькам, бо навчатися нашим діточкам прийдеться у підземеллях. Все буде Україна! Тримаємось, рідні мої! Пока! До нових зустрічей!